Всім привіт із вихідного дня. В нас сьогодні так пасмурно, сіро, мокро, але я вже встигла збігати в торговий центр і знайшла свекрусі свій подарунок на день народження. Слухайте, скільки там народу. Це взагалі одразу видно, що погода спортилась і всі кудись по торговим центрам, коротше, <laughs> розбіглись гуляти. У нас там ще сьогодні виставка котів. Ото весело. Ну, ми трошки побули, бо Ігнату вже спати, то сильно там не роздивлялись. А я до цього сама ходила по всім магазинам. От, як я вам казала, що я вибирала піжаму їй, але по ітогу нічого не вибрала, тому все переграла. Зараз покажу, що купила. Отже, вибрати піжаму було неможливо, реально все або, знаєте, синтетика, або щось таке з дитячим принтом, ну просто жах, от навіть просто нічого не сподобалось. Тому я вирішила купити їй косметику, от, а саме... <laughs> Боже, це Ігнат мені підкинув, це не їй. Так, а саме кремчик. Зараз покажу. Так, купила їй ось такий кремчик на основі олії. Він для дуже сухої шкіри і вже такої вікової. От, в неї дуже суха шкіра, тому повинен підійти. І до нього в комплектик цей бальзамчик, не бальзамчик, а крем навколо очей. От. І до цього ще буде ось такий крем для тіла, дуже приємно пахне. Він такий вже трохи зимова упаковочка, от, але пахне він так, ну, знаєте, такий приємний легенький аромат, щось там лічі і щось ще. От, і мені тут надавали пробнички, це я вже собі помажу. <laughs> Щось також якийсь ліфтинг-крем, ну, подивимося, я таке люблю. От, і собі взяла бальзамчик для губ, там просто біля каси лежав, так. А бальзамчик це таке, що завжди треба. Дуже хвалили, ну подивимося. Так, і до цього наборчика косметики буде ще ось така книжечка. Це Ірина Вільде. Ось «Метелики на шпильках, б'є восьма, повнолітні діти». Це, здається, четвертий том, якщо брати її п'ятитомники. Ірина Вільде – це наша українська письменниця. От, я знаю, що свекруха прочитала її сестри Рибчинські чи Речинські, вибачте, не пам'ятаю, як точно, напишу. От, і хотіла ще щось почитати. От, тому буде їй ось така книженція. Єдине, що я чомусь не думала, що вона в м'якій палітурці в цій, ну нічого, в принципі. Чоловік мій каже, а що це за обкладинка? Це що, отут щось самому можна <laughs> намалювати? Я кажу, да, це саме для цього. Ой, коротше, і сама потім в неї візьму, почитаю. Так, мені також цікаво. Хоча вона каже, що <clears throat> ну, якби її твори написані такі дуже З діалектами такою серйозною українською мовою, так скажемо, що, можливо, мені буде трохи важко і незрозуміло. Але ну нічого, що я ж не тупа, здогадаюсь якось. Тому, коротше, буде ось так. І, мабуть, навіть в цьому пакетику. Так, це Yves Rocher, якщо що. От, я, в принципі, нормально ставлюсь до цієї косметики. І я знаю, що вона також її любить. Так що нехай спробує ось це. А я зараз, до речі, читаю дуже цікаву книжку, називається «Зорі дивляться вниз». Якщо любите читати, і десь вона вам попадеться, обов'язково прочитайте. Дуже класно. Мені залишилось там ще 200 сторінок до кінця. І дуже сподіваюся, що кінець мене не розчарує. У мене вже вечір, і я нарешті готую запіканку. Сирник, називається це сирник. Значить, взяла пачку сира, йогурт грецький, яйце, бананчик. Я додам ще цукру, хоч за рецептом його нема, але мені банана буде точно мало, то трошечки там ложечку маленьку додам. От, і знаєте, що там ще за рецептом? Борошно кукурудзяне. Я, знаєте, дивлюсь, що раніше у всі страви сипали рисове борошно, було дуже модно, а тепер, дивлюсь, дуже модно кукурудзяне. Ну, добре, купила, додам. Мені не принципово. І буду робити у новій цій формі, ще нічого в ній не робила. І якщо зараз цього буде забагато і сюди не влізе, то ще ось в ці нові формочки кексові додам, розсиплю. От. А взагалі-то планувала ставити вже чоловіку курку. От. Але ж духовка одна, то згадала за цей сирник. Тому треба зараз швидко спекти сирник, він там 20 хвилин готується чи 25, ну а потім вже там буде курочка. Все, зараз все блендером зіб'ю, додам борошно і по формам. А вам покажу вже готовий результат через кілька. Гарбузик мій сирний готов. І ось формочки ці мафіни. <laughs> Вони такі страшненькі якісь. Знаєте, в чому мінус цих формочок? Що коли вона звичайна без цієї штучки, то ти такий ложкою ляп і все, і насипав. А тут треба так ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, щоб оце ж пиптик був не засипаний, да? Щоб була ще дирочка. Ой, то треба, коротше, трохи повозитись. А так, загалом, ну, звичайні силіконові формочки, все з ними добре. Ось такі страшненькі бублічки в мене вийшли. Зараз будемо пробувати, які вони на смак. А взагалі, чого я звернула увагу на цей рецепт? Тому що тут немає манки. А в мене Ігнат не любить все, що з манкою. Він її якось відчуває і не хоче їсти. Ой, дивіться, який гарбузик прикольний. Ой, <laughs> реально схож. Такі прям бочки в нього ці засмаглі, як справжнього.
До речі, <laughs> це хвилину назад була тарілка з кексами, але ми з Ігнашиком їх вже заточили. Дуже смачні. Класний рецепт. Я там вам залишила його і в описі, і коли готувала, залишала. Зробіть. Добра запіканочка, класний сирничок. Нарешті в мене дійшли руки помити крісло Ігнашкине для годування. Він їм вже не користується, не сидить там. Воно то просто стоїть, то я вирішила, нарешті треба його помити, скласти і далі вже подумаю, що з ним робити. Цю сідушку саму шкіряну намилила, там трошечки по краям п'ятна, ну, зараз все повимиваю. Я думаю, що це мило, мило таке, що плями виводить, воно з цим впорається. А саму вкладочку цю м'якеньку залила цим відбілювачем, плямовиводником, <laughs> таке важке слово. От, нехай полежить пару годиночок. І крісло зараз поставлю його прям в ванну, і там прям з лійки добре так помию зі всіх сторін. Я, правда, знайшла самий класний час, коли на вулиці дощ, я щось мию, стираю. От, як було сонечко, то ні, часу не було. Ну, нічого, якось висохне. Це, до речі, в нас крісло фірми Chicco, яке розкладається в шезлонг, його можна використовувати прямо з нуля. І взагалі я їм дуже-дуже задоволена, воно супер класне, супер якісне. По всім параметрам мене дуже влаштовувало. Єдине, що якби ще там знизу була така якась шухлядка, ящичок для іграшок. Це б взагалі було класно. І без неї, в принципі, справились. Так що все, зараз приступаю мити. А як воно? Poly Magic Relax називалась ця серія. От, там ще є така дуга зверху ставиться з іграшками, коли дитина маленька. Коротше, кажу, що крісло суперське. Друге я б також купувала саме таке. Найбрудніше тут були ось ці ремешки, що його тримали. Ой, дуже сподіваюся, що вони відіпруться.
Ой, таке гаряче ще. Ну все, нехай стоїть. Пару годин так точно. Все супер, все помила, як нове. Ой, я тепер сподіваюся, це металеве не поржавіє, бо я його так сильно ж намочила, але думаю, що ні. Ой, клас. Так, тепер нехай висохне і все. І поки кудись ховаю його, мабуть, на балкон, тому що все одно ми його використовували тільки для того, щоб Ігнат в ньому стригся останні 2 місяці. А їсть він у нас стоячи. Тому поки крісло ховаємо. Нарешті за призначенням використовуємо комбезик, цей дощовичок. Чоловік каже, що Ігнат в ньому як цей працівник ДТЕКа. Що ти там знайшов? Що знайшов? Камінчик? Оцю штучку, колесо, колесо, да? Цікаво, чи залилось в чобітки в гумові. Оце мені цікаво. Ми наче їх заправили туди, але від гонки колесо, да. Але він так бігає, то цікаво, чи є там вода всередині. Але то дуже-дуже весело. Взагалі, що буде весь день дощ, ми просидимо вдома, а тут така погода сьогодні гарна. Тепло. І вітру нема. І калюжі є. Дуже весело на вулиці. Добре, що ми вийшли. І людей нема. Де калюжу ще будемо шукати? А. Всім привіт з нового дня. У нас з самого ранку дощ. І таке сіре все пасмурне, що навіть не знаю. Навіть не знаю, чим покращити собі настрій в таку погоду. От, по плану сьогодні, знаєте, мабуть, сидіти вдома, робити кекси і їсти їх з чаєм потім. І все. <laughs> Не знаю. Бачу, деякі мамочки гуляють у дворі з дітками. От, але я щось не знаю. Вчора по лужам ми нагулялись, а сьогодні, ну, прям під дощем якось так ось, бо в мене то дощовика нема. А взагалі трошки вам пожаліюсь, бо я зараз не знаю взагалі, що робити з Ігната сном, бо це просто <laughs> якийсь треш. От сьогодні, наприклад, він прокинувся десь в 5-й і до 7:30 ранку. Лежав, грався, <clears throat> там курочку годував, водичку її поїв, машинки катав. Я отак все в полудрьомі це спостерігала. От і потім десь 7:30 він все-таки заснув. І до якої? І до 10-ї ми спали. Тому не знаю навіть. І пізно лягає, дуже пізно лягає. І це просто вже не перша така ніч. От, десь він під ранок просипається і годинку-півтори щось, або просто вовтузиться в ліжку, знаєте, туди-сюди, або от як сьогодні грався, наприклад. Ну, мені одне добре, що не плаче, що не проситься на руки, щоб його носили, то я хоча б ну, дрімаю. От, але і оці пізні лягання, ну, в 12-й я його з криком і з боєм вкладаю спати просто.
Він спати не хоче. І вдень так непонятно теж спить, то може поспати 1,5 години, то 3 години. Коротше, мабуть, якась перестройка сна зараз іде, бо графіка ніякого. Отак. <laughs> Вирішили з Ігнатом пограти в карточки. Думаю, ну, вже, мабуть, вже пора дитину вчити, він звірів вже всіх знає. Знає, що вони їдять. То думаю, можливо, вже пора складати цей пазл. Ну так, він йому трохи складненько дається. Хоча тут написано, що від 18 місяців. Угу. Ні, ну, може, є там суперрозумні діти, звісно. Але <laughs> ви ж тільки що бачили, він взяв машинку і між карточками їздить. Я взагалі, це просто все, що нам треба знати про Ігнашика і заняття. <laughs> Ігнашка, це для машинок мама зробила? Да?
Тата.
Для гонки?
Тата.
Та не нема, тата на роботі.
Буду.
Просить в мене соломку, я кажу: Ігнашик, тато буде сваритись. Він каже, тата нема.
Папа. Тата.
На обід варю Ігнату батат. Не знаю, чи буде він його їсти. Ну, якщо ні, буду їсти сама. А ще вже перед носом поставила цей вітамін Д, бо я зрозуміла, що вже жовтень, а я дитині його не даю. Влітку я вітамін Д йому не давала. Ну, я чогось вважаю, що сонечка достатньо було і достатньо <laughs> йому було вітаміна Д. От, але вже з осені, ну, осінь, зима, весна обов'язково треба. І я забула просто. <laughs> Це якось не знаю, що мені нагадало. І думаю, треба цю баночку реально поставити просто перед носом. Ну, мені сьогодні це не допомогло, вона тут стояла, але я все одно його зранку не дала. Ой, таке. Така я мама року. Вчора в 12 ночі чекала, поки машинка допере, і розмальовувала шишки. Я ж все ще в надії, <laughs> що я зроблю. Ой, що я зроблю той букет, що хотіла. Я стільки всього напридумувала, а часу нема. От, то треба сьогодні, мабуть, Ігнашик ляже спати, або, можливо, з ним порозмальовую. Ну, він у ці фарби не дуже, якщо чесно. Мені, до речі, ця гуаш така класна попалась. Добре, що я її взяла. І кольори тут такі не банальні, там червоний і синій, а якісь такі, ну, цікаві. От, і класно фарбує. Ну, шишечки задоволені. Ось я вже червоні, ці рожеві зробила. Прикольно. Так, ладно, сподіваюся, що сьогодні продовжу. Прибираю в шафі, складаю вже такі відверто літні речі, які вже точно не буду носити. Хоч, до речі, я десь і прочитала, що погода буде ще буде тепла погода. І знаєте, зрозуміла, в мене <laughs> багато таких білих світлих речей. Ці світшоти там всякі, кофти, джинси, і все це я не можу носити. Чому?
І все це я не можу носити. Чому? Тому що Ігнат на вулиці постійно проситься на руки і своїм взуттям все запачкує мене знизу. Всю, всю. О, тому я зрозуміла, от тільки що складала речі, що за літо я жодного разу не вдягла білі шорти, білі джинси, білу спідницю. За осінь я не одягну, думаю, жодного разу ці білі світшоти. От, тільки чорне. А, і штани також світлі, ні, тільки чорні. Коротше, треба ще одні, мабуть, чорні штани або чорні джинси. Щоб таке, щоб не шкода було, що Ігнашик у нього ноги витирає. Так, сподіваюся, що скоро цей прям ось такий ручний режим закінчиться. Він не то, що прям сидить на руках на вулиці, ні. Але, знаєте, він так пограється, а потім таки згадує, що є мама, і мама в нього замість переноски. Тобто з одного ігрового майданчика я його переношу на інший. І так, поки ми всі не обійдемо. Отакі в нас приблизно <laughs> ігри. До речі, це ж ми з Ігнатом збирались йти відправляти фотографії, друкувати фотографії його за цей вересень. В інстаграмі вискочила реклама цього фотолабораторії. Да? От, ну, такої самої, як ми, типу, бідні наші сусіди. Такої самої, як ми ходимо, от, тільки, ну, замовити онлайн. І там такі приємні ціни. Якщо зробити від 100 фотографій, надрукувати одразу, то будуть фотографії по 5,20, а я роблю по 9 гривень. То я так подумала, що треба, мабуть, трохи зекономити. І тепер моя задача за зиму, весну і літо відібрати фотки, які я хочу, от, і одним махом їх, так скажемо, роздрукувати. Це така, звісно, задачка. Дуже, дуже втомлює, знаєте, наче просто лежиш, отак всіх перебираєш, але в мене просто відео і фоток Ігнашкіних просто мільйон. Ну, напевно, як у будь-якої мами. Бо я постійно щось фотографую. Я іноді вже навіть думаю, фотографую або знімаю, я іноді вже навіть думаю, що в мене, мабуть, вже трошки отаке, якщо збоку подивитись. Але, ну, не знаю, мені шкода якісь такі цікаві моменти, ну, як можна не зафільмувати, так скажемо. Щось я знімаю для влога, щось я знімаю в групу для батьків, <laughs> постійно якась зйомка. І з цього всього, коротше, я хочу це зараз повибирати ці 100 фоток. Ну, як мінімум 100. Ну, в мене вже Вже 37 було відібрано, ті, що я несла друкувати вже майже. От, і є там папка, в якій 80 фотографій. Тобто це, в принципі, вже 110, да? Ну, коротше, в мене буде точно більше, ніж 100 їх. От, але так одним махом за рік всі зроблю, а вже потім буду робити, як і обіцяла, по місяцю. В принципі, отак за вересень я, ну, за вересень всього 13 фоток назбиралося, якщо чесно. Я подумала, наче і там були, і там були. Щось я мало знімала. Нічого, я це виправлю. От, а загалом фоток дуже-дуже багато і дуже я люблю їх друковані. От не знаю, хто як. Взагалі напишіть, чи любите ви чи друкуєте фотографії, чи любите ви це таке от на папері їх дивитись, от, чи більше в телефоні або на комп'ютері. Ну і взагалі, ви також така мамочка, яка постійно фоткає, чи це тільки я така? Поки Ігнат спить, камера стоїть. В мене тут <laughs> студія малювання, блін. Ой, я не можу. Так, ось мої шишечки, дивіться, які трояндочки гарні. Вчора, <laughs> коли робила їх, ну, щоб шишечку поєднати до палички, то прийшлось там трохи попотіти зі сверлом. Чоловік мені допомагав, їх просверлював, я клеїла. І це сьогодні я хочу розфарбувати, бо їм ще треба висохнути і потім вже їх доробити, довести до розуму. Чоловік мій каже: роби, роби, подаримо мамі на день народження букет. Зекономимо. Я кажу, ага, я її вже лякала, коли ми збирали шишки, кажу, так, збирайте гарні, бо то може бути вам букет на день народження. Ой. Ну, насправді ні, це я собі прикрасу на кухню готую, ось, але треба встигнути ж хоч, щоб це було цієї осені, <laughs> а не наступної, тому я поспішаю. І поки Ігнат спить, цей раз готувати мені не треба. От, нічого, то я оце малюю. У мене ще цей букет так і стоїть. Нормально, до речі. Трохи сухим листям попахиває, але то нічого. Все ок. Це я взагалі встала розімнути шию і вам, думаю, трохи зніму. Ось, а взагалі треба продовжувати. Стілець, до речі, відмився супер круто, досихає сідушка, треба його зібрати в кучку. Не сподобався Ігнату батат. Ну, точніше, він його не схотів спробувати, бо він насправді дуже солодкий і добрий. Якби він його їв, він би йому сподобався. Але ні. Тому зараз ми його трошки обманемо і зроблю з цього оладки, вони йому точно зайдуть. Потовкла, додам яєчко, додала яйце і ще трошки кукурудзяного борошна, раз воно в мене тепер є, і посмажу на сковорідці. Таке він точно з'їсть. Ні-ні.
Ігнат катає машину тут на сонечку. Сьогодні така погода, наче сонце, але дуже-дуже холодний вітер. Ми з Ігнашиком покатались, пошукали магазин з молоком і м'ясом, який ми любимо, але його все-таки закрили. Я думала, може, його кудись перенесли, перевезли, але ні. І зараз тут на майданчику у нас трошки пограємось, на сонечку погріємось. Ой, Ігнашик, що ти там знайшов? Взагалі вирішила, треба гратись подалі від діток. Вони все одно йому ще не дуже треба, а зараз таке всяке ходить, всякі віруси, в нас знайомі дуже сильно захворіли. Да. То будемо краще гратись так, з машинками на самоті. Обана, да? Ігнашик у мене за останні дні вивчив дуже корисні зв'язки слів. Обана, та ні і блін. <laughs> Тепер я бачу, скільки в моїй мові всяких слів-паразитів. <laughs> І чому він саме їх повторює, я не знаю. А, Ігнашко, обана! Ідем. Скажи обана. Скажи обана. <laughs> Так, ми пішли перевзулись і знову бігаємо по калюжам. <laughs> Тут одна просто ще не висохла. Це наша. Клас. Весело. І хто тут? І гулічки з нами. <laughs> І все. Більше дурних нема по калюжам бігати. <laughs> Тільки ми і гулічки. Клас, так? Зараз знімемо шок-контент для дідуся і бабусі. <laughs> Холодно на вулиці, а дитина в воді грається, да? Миє машину, супер. Ну що, чисто? Я взяла кросівки, думала, зараз побігаю і перевзуємось в сухі кросівки. Але я не подумала, що й штани будуть мокрі. А штани я не взяла запасні. Так що зараз ще трошечки і додому перевдягатись.
Маму.
А, маму намочив? Маму не можна. Вода? Вклала Ігната, настав мій час для себе. Тому зараз трошки вам зніму і буду займатися ось цим, продовжувати. Сьогодні, до речі, день народження у моєї свекрухи. От ми її подзвонили, привітали, ну а завтра вже поїдемо прямо туди до них в гості і вже привітаємо особисто. От, дуже сподіваюся, що буде гарна погода. Тоді ми підемо на природу. Туди до них в парк, в лісочок в цей супер. Я би так і хотіла. Тому буду тримати кулачки, щоб було сонечко і було тепло. От, сподіваюся, що завтра якраз з цього і почну знімати новий влог. До речі, знаєте, сьогодні зранку так зраділа, побачила, що Почали показувати продовження мого серіалу улюбленого. І в тому році я дивилась наш серіал український «На зв'язку». Він такий комедійний, там це сітком по 20 хвилин серія. Він мені так сподобався. Сьогодні зранку дивлюсь, перша серія вийшла, блін. Я вже така думаю, вау, скоріше би наших пішов спати, я подивлюсь. От, і зараз цим займусь. Мені взагалі здається, що осінь – це найкраща пора, щоб дивитися всякі серіальчики. У кого є час, то взагалі супер. По вечорам, то взагалі супер вечорами так сидіти і дивитись. Я раніше так і робила. А в кінотеатрі, до речі, зараз почали показувати Джокера. Ми з чоловіком хотіли дуже сходити. От, але зараз Ігнат в такому, в нього такий, знаєте, період дуже мама-мама. І я щось не вірю, що він мене відпустить на декілька годин. Не знаю, можливо, сходимо чоловік окремо, <laughs> я окремо. От, а можливо, сходить тільки він, бо він більше хоче. От, ну, а мені потім розкаже, якщо ну, варто піти, то я піду. Хоча я так люблю ходити в кінотеатр, дуже хочу, дуже. Я чекаю наш український фільм «Коли я вийду заміж», якось так він називається, це комедія, і там знімаються всі мої улюблені зірки наші. От, ну, хотілося б їх підтримати. Нічого не очікую прям вау, але, знаєте, так трохи розважитись і піти кудись самою, я б сходила, бо чоловік мій на таке не піде, не знаю, навіть безкоштовно б не пішов. От. Тому, коротше, подумаємо, можливо, він сходить на Джокер, а я на цей фільм, а можливо, я схожу і туди, і туди. Все, на цьому буду завершувати. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, як завжди, що вам було з нами весело і цікаво. Все, до зустрічі у новому відео, яке буде вже дуже скоро. Обіцяю. <laughs> Блін, <laughs> у мене тут полоски. Це я з фонариком тільки що ходила. Тільки помітила. Ну, вже буде як буде, вже не знімала. Ладно, все, пока-пока.